Вітаю вас, дорогі друзі! Остання Пасха або Вечеря Господня. Ось на таку тему ми сьогодні будемо з вами разом розмовляти. Ми розглянемо останню Пасху, яку святкував Ісус своїми учнями перед своїми стражданнями та смертю. Ось як це описано в Євангелії Матфія, 26 розділі. А першого дня опрісноків учні підійшли до Ісуса і сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі?» А він відказав: «Ідіть до такого-то в місто і перекажіть йому, каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху своїми учнями в тебе». І учні зробили, як звелів їм Ісус, і зачали Пасху готувати. Що зазначає євангелист Матфій, це те, що Ісус не тільки бажав споживати Пасху, але спланував, де і в кого Він і його учні будуть це робити. Також хочу наголосити, що Господь мав дотриматись Пасхи, бо Він прийшов, щоб виконати всю праведність. На це наголошувало Святе Писання, закон Божий. Отже, Христос хотів бути слухняним, в тому числі і у святкуванні Пасхи. В Євангелії Луки, 22 розділі сказано: «Я дуже бажав споживати цю Пасху з вами, перше ніж муки прийму», говорив Ісус Христос. Отже, семиденне святкування опрісноків і Пасха, яка припадала на це свято, і таким чином вони, ті свята, об'єдналися. Усі євреї святкували Пасху 14-го Нісана, а також семиденне свято опрісноків. І яка ж причина, чому святкували цей день, який називається Пасха? Тому що Бог визволив Ізраїль із єгипетського рабства, де вони перебували понад 400 років. Пам'ятаєте, як Бог почав посилати кари на єгиптян, щоб фараон відпустив Ізраїль? І останньою карою була смерть усіх первістків у кожній родині в Єгипті. І сказав Бог до євреїв: якщо ви заріжете ягня, чисте ягня, без всякої вади, однорічне, і помажете кров'ю того ягняти одвірки, і коли прийде ангел смерті, щоб убити всіх перворідних Єгипту, якщо він побачить кров на твоїх дверях, він пройде повз. Оце і є Пасха. Він пройде повз. Смерть не завітає до того, в кого помазані двері. І ви не помрете. Ваше перворідне не помре. А все перворідне серед єгиптян померло. І в результаті цього фараон сказав: «Устаньте, вийдіть спосеред народу мого». Так Бог визволив народ ізраїльський з неволі. Отже, Пасха – це пам'ять жертовного ягняти. Через його кров євреї уникнули Божого суду. І це був символ Божого остаточного пасхального ягняти, яким являється Ісус Христос, чия кров змусить назавжди уникнути Божого суду для кожного віруючого. Іван Хреститель, побачивши Ісуса, сказав: «Оце Агнець Божий». Отже, у книзі «Вихід», 12 розділі, Бог встановив постійне свято Пасхи. Це була трапеза, і проводилася вона в ніч перед початком свята опрісноків. Тож євреї вибрали ягня згідно святого Писання 10-го дня, і воно жило в них до 14-го Нісана. Ягня повинно бути в домі 4 дні, щоб люди звикли, можна так сказати, полюбили його і побачили ціну свого гріха та його страшний наслідок у смерті того ягняти. Ісус прибуває в Єрусалим 10-го і пробуває там до 14-го Нісана, споживаючи Пасху, і сам стає цим ягням, принісши себе в жертву за гріхи людей. Ці жертви не могли зняти гріх людей. Вони лише нагадували про гріх, як Боже Слово говорить, але в них спомин про гріхи буває щороку. Бо то ж неможливо, щоб кров биків та козлів здіймала гріхи. Тому Ісус стався жертвою за гріхи людей. Він стався цим ягнятам. І його жертва, яку він приніс своє тіло, вона сталася назавжди. Не потрібно приносити жертвоприношення як ягня, яке робили ізраїльський народ або робив ізраїльський народ. Цією жертвою стався наш Господь Ісус Христос. Ісус відзначає Пасху своїми учнями. Свято опрісноків. Це прісний хліб, хліб, який не має дріжджів, не має жодної закваски. Коли євреї вийшли з Єгипту, Бог сказав: 7 днів будете їсти опрісноки, щоб не було квашеного в ваших домах. І ви будете додержувати опрісноків, бо саме того дня я вивів війська ваші з єгипетського краю. Ми читаємо у книзі Вихід. Тому що квашене символізує вплив цього рабського, жалюгідного, нестерпного життя в Єгипті. Якби Бог цим каже до євреїв, що я не хочу, щоб ви взяли шматок цього єгипетського життя і запровадили його в своє нове життя. Я вас роблю вільними від цього, новий народ на новій землі. Знаєте, апостол Павло писав до коринтян і віруючих людей: коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуле, ото сталося нове. Перша подія опрісноків була Пасха, і це випало на п'ятницю. І розп'яття Господа сталося також в цей день. Ми дізнаємося це Святого Писання з Євангелія Марка, 15 розділі, де написано: і коли настав вечір, через те, що було приготовлення, цебто перед суботою. В п'ятницю перед суботою Ісус був розп'ятий і помер в цей же день. Тобто євреї готувалися в п'ятницю до суботи, тому в п'ятницю цей день називався приготовлення. Тож, коли Ісус говорив своїми учнями про те, що Він хоче спожити Пасху разом з ними в останній раз, Він закликає їх до приготовлення всього, що потрібно до цієї події.
Вони повинні заколоти ягня. А це можна було зробити тільки в храмовому дворі, ніде більше. Вони повинні були приготувати прісний хліб, взяти чашу солоної води, що нагадувала їм про їхні сльози, пролиті в рабстві, а також про Червоне море, яке розступилося, коли Господь їх провадив через нього, а також взяти гіркі трави, які мали бути змішані зі сопом, щоб нагадувати їм про гіркоту життя в Єгипті, а також інше, що символічно нагадувало їхнє життя в Єгипті. І наостаток 4 чаші з вином. Ці 4 чаші з вином нагадували їм про Божий заповіт, або, можна так сказати, угоду. Це записано в книзі Вихід, 6 розділі, де сказано, що Бог сказав до Мойсея. Перша чаша, яка означала «Я Господь, і я виведу вас із під тягарів Єгипту». Друга чаша означає «Господь визволить їх від їхнього рабства». Третя – «Я відкуплю вас витягненим раменом або рукою». І четверта означає «Я буду твоїм Богом. Я Господь Бог ваш». Хочу також звернути увагу на те, як Ісус, про що описує євангелист Матфій, посилає двох учнів, а це Петра та Івана, до якогось чоловіка для приготовлення кімнати, де Ісус буде справляти Пасху своїми учнями. Давайте уявімо собі цю подію. Ідіть до такого-то в місто, так говорив Ісус, посилаючи своїх двох учнів Петра і Івана. Знайти якогось чоловіка, не знаючи його ім'я, де він живе, і ще при цьому на свято Пасхи. На той час в місті знаходилося близько 2 мільйони людей. Як же його можна там знайти? І стоїть запитання, а Ісус знав цього чоловіка? Звичайно, Ісус знав його, але учні не знали. Ісус не описав їм його зовнішність, не сказав його ім'я, не сказав, де він живе. Тож як можна знайти його? Дуже інтересно мені стало, як же вони могли його знайти. І при цьому вони повинні це зробити швидко, адже наступала Пасха, і ягня повинно бути з'їджене до ранку.
Ось що я віднайшов у Святому Писанні, це Євангелія Марка, 14 розділі. Ісус сказав до учнів своїх: «Підіть до міста, і стріне вас чоловік, що нестиме в глекові воду, то й ідіть за ним». Отже, цей чоловік буде з глеком води. Ну, це можна так сказати набагато легше, але все рівно таких чоловіків з глеками теж могло бути багато в той час. Друзі, ви знаєте, що в східній культурі це зовсім не поширено, щоб чоловік або чоловіки носили воду. Це робили жінки. Пригадайте самарянку, яка прийшла за водою до криниці і мала розмову з Ісусом. А також в країні Мідіян, куди втік Мойсей, будучи біля криниці, туди 7 дочок прийшли до криниці набрати води для отари свого батька. Яків зустрів Рахіль біля криниці, вона теж набирала воду поїти отари. Тож в даному випадку це було незвично, що чоловік ніс воду в глекові. І ось по такій ознаці апостол Петро та Іван віднайшли цього чоловіка. Чому Ісус так таємнично сказав це своїм учням, якщо Він добре знав цього чоловіка і місце, де вони будуть справляти Пасху? Друзі, все тому, що Юда Іскаріотський не довідався про це, адже він шукав слушного часу, щоб видати його. Бо Юда вже домовився з релігійними людьми, взявши плату від них, щоб видати Ісуса на смерть. Тому Юда шукав якесь тихе, приватне місце, подалі від людей. Пригадуєте, як коли Христос війшов в Єрусалим і вздоровив сліпих і кривих, то релігійні люди шукали, що вбити Ісуса, але боялися народу, бо народ горнувся до нього. Отже, Ісус знав про це, що Юда Іскаріотський вже взяв плату і шукав слушного моменту, щоб видати Ісуса. І коли б він знав, де буде вечеря, і це було б ідеальне місце. Тому Ісус не сказав це відкрито, а якби загадково. І це місце було вказано двом учням, і то по ознаці, що цього чоловіка найдуть вони, який буде нести воду. Ідіть за ним, куди він піде. Ісус Христос прийшов на цю землю в визначений час і помер у призначений Божий час. Біблія говорить, небо і земля проминеться, але не минуться слова мої. Він не прийшов передчасно померти. Хоч раніше хотіли його вбити, але в Бога був визначений час для цього. Тому він так сказав не відкрито, а якби таємнично, і це тільки для двох своїх учнів. І вони пішли приготувати, і ніхто це не знав, тільки під вечір Ісус з остальними учнями, в тому числі і з Юдою, прийшли на це місце. Як ми знаємо, коли вони відсвяткували Пасху, Ісус пішов у Гефсиманський сад. Ось це місце, про яке знав також Юда Іскаріотський. Це був визначений час, який Ісус мав бути виданий релігійним людям. Друзі, знаєте, я захоплююся таким Богом, який знає все і буквально керує історією, традиціями, звичаями і кожною деталлю, щоб його досконалий план був здійснений. І Ісус мав святкувати Пасху, померти і бути цією Пасхою. Бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Мої дорогі християни, наскільки ми маємо бути вдячними нашому Господу Ісусу Христу, що Він стався ягням Божим і помер за наші гріхи і провини, звільнив від гріха і беззаконня і є нашим Богом, якому ми служимо, якого ми любимо і якому ми поклоняємося, і якого ми знов очікуємо, щоб бути там, де Він є. На цьому і закінчую сьогоднішню програму. І, як завжди вам говорю, будьте з Богом.